Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішила гарно провести і цікаво з дітками час і приготувати з ними страву, якою колись мене в дитинстві балувала моя матуся, а сьогодні вже я готую разом з дітками. Ну а якщо ж вам цікаво, як приготувати більш детально, залишайтесь зі мною, давайте це зробимо всі разом. Беремо сосиски. Для цього рецепту потрібні сосиски вищого сорту, тому що якщо взяти дешеві, вони просто розваряться під час готування. Спагетті я розламала навпіл, а далі вже справа за дітьми. Це страва така прекрасна для вихідного дня, знаєте, зранку, не спіша, всі прокинулися і разом приготували. Хлопцям дуже сподобався цей процес, були задоволені. Я їм тільки показала, як це робити, а далі вже справа за ними. Ви гарно проведете час з дітками і ще плюс разом всі смачно поїсте. Адже поєднання пасти і сосисок, мабуть, найкраще, правда? А ви напишіть, друзі, в коментарях, як ви проводите час із своїми дітками, що готуєте для них, які страви і які рецепти, чи готуєте разом з ними. Мені дуже цікаво, як ви проводите свій час. Все підготовлено. Далі, поки ми це все робили, в нас вже закипіла вода, я її посолю і відправляю сюди наших восьминіжок. І час приготування залежить від часу приготування вашої пасти. У мене на упаковці було написано час приготування сім хвилин, тому я варила дванадцять, адже всередині мають макарони гарно проваритися. Спагетті має проваритися, адже воно знаходиться в сосисці, поки вона прогріється. Тому дивіться, якщо у вас написано п'ять хвилин, варіть десять, якщо сім, варіть чотирнадцять, не прогадаєте. Знімаємо, перемащуємо це все вершковим маслом і можемо насолоджуватися. Дітки люблять це з кетчупом, а я люблю просто так відчувати цей смак смачної сосиски і вершкового смаку із спагетті. Просто швидко, смачно, гарно провели час з дітками, поживно поснідали і далі можна займатися своїми справами. Я, друзі, буду сподіватися, що вам таке відео було цікавим. Ви також приготуєте, згадаєте своє дитинство разом з дітками. До нових зустрічей готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Ну, не фоткай на.